Причини виникнення булінгу. Причинами виникнення булінгу у міжособистісних взаєминах можуть бути різні чинники, які можна поєднати у чотири групи. Особистісні, сімейні, соціальні, причини оточення або середовища, в якому знаходиться дитина. Особистісні чинники – це будь-яка інакшість, відмінність дитини від інших дітей. Сімейні чинники виокремлюють п'ять. Брак близьких стосунків у батьків з дитиною та відсутність їхньої уваги. Слабкий або занадто сильний авторитарний стиль спілкування, контроль над дитиною. Гіперопіка над дитиною. Тиск або жорстоке поводження батьків, що призводить до сприйняття дитиною навколишнього світу як постійного джерела загрози, домашнє насильство. Чинники навчального середовища, авторитарний стиль навчання, ігнорування проблеми на рівні закладу. Виокремлення вчителем будь-якого учня як позитивного або негативного прикладу. Відсутність контролю за поведінкою дітей. Соціальні чинники – це стереотипи, культурні норми, соціальна та економічна нерівність, вплив інформаційних технологій. Обізнаний значить озброєний. Разом проти булінгу.